Відома українська ведуча вперше поділилась подробицями стосунків із героєм України, а також показала рідкісні кадри з обранцем, який старший за неї на десять років. Що відомо про чоловіка радіоведучої, як вони познайомилися та як розвивалася їхня історія кохання? Далі розповім. Юлія Карпова, ведуча ранкового шоу на Хіт еф ем, вперше відверто розповіла про своє особисте життя та коханого, героя України, майора зе ес у Сергія Пономаренка. В інтерв'ю Марічці Падалко тридцятиоднорічна зірка зізналась, що Сергій знав та слухав Юлію ще задовго до їхнього знайомства.
Насправді ця історія е, сягає своїм корінням в сиву давнину. Це не жарти. Виявляється, Сергій свого часу багато років слухав Хіт еф ем і Хеппі ранок. І кожного ранку, їдучи на роботу, він слухав. Він не мав уявлення, як я виглядаю. Він не мав уявлення взагалі ніякого про мене, крім того, що чув в ефірі. І він мені казав колись, що мені завжди було цікаво це слухати, бо мені відгукується твоя позиція, твої думки, твої переконання, цінності. І тому я багато років підряд слухав.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Сергій Пономаренко у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист держави, брав участь у бойових діях на сході України в складі сил АТО. Виконував завдання поблизу Маріуполя, Лисичанська і Попасної. У листопаді дві тисячі двадцять першого завершив військову службу та зайнявся приватним бізнесом. Проте вже на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Сергій добровільно повернувся на фронт. За мужність і героїзм під час визволення Харківщини йому надали звання Героя України. Доки чоловік знаходився в Києві, зрозумів, що не можна надалі відкладати те, що так давно мріяв зробити. Через знайомих розшукав контакти Юлії Карпової та запропонував їй зустрітися. Так почалася їхня історія.
І він е, через свого друга-побратима знайшов моїх колег із сусідніх радіостанцій, щоб ці колеги домовилися якимось чином зі мною, аби я опинилася в певному місці, в певний час, під приводом, що зі мною хоче просто познайомитись військовий. Хоча це насправді так і було.
А він на той момент вже знав хоча б візуальний твій образ?
Ми з... Ну, уже знав, так.
Уже знав, так, вже ж соцмережі, і Інстаграм ти активно ведеш, так.
Так, так. Е, ми познайомились, я, я їду на зустріч, їхала на стендап, пам'ятаю, як зараз, у мене було там півгодини. Думаю, ну, якщо це військовий, це класно, я хочу бачити цих людей, ну, бо це найкращі люди в світі.
Знав, що це Герой України?
Е, так, так, мені про це тоді написали, думаю, тим більше.
Тим більше. Як ти можеш відмовити?
Та, звичайно.
Хто ти така, що відмовити Героя України?
Та хто я така? Кнопка. <laughs>
Перша зустріч Юлії та Сергія була непростою, але щирою. Вона засипала його болючими питаннями про війну, про зниклих безвісти друзів і про те, які є шанси їх знайти. Сергій же хотів дізнатись трохи більше про неї саму. Попри все, зізнавався, що ще тоді зрозумів, що хоче залишитись поруч із Юлією. Відтоді вони завжди разом, а Сергій із задоволенням приєднався до її волонтерських ініціатив.
Він почав підтримувати мене в благодійності, в волонтерстві. Він почав збувати мрії людей із притулків. Я прям думаю, боже, якого розміру в тебе серце, як та ціла Харківщина, яку ти захищав.
Зараз пара живе у цивільному шлюбі. Різниця в десять років їх не лякає. Навпаки, додає спільних тем для розмов і робить стосунки цікавішими. Юлія переконана, що чоловіки як витримане вино, з віком стають лише кращими. Сергій має трьох дітей від першого шлюбу, зберігає теплі стосунки з родиною, і це, каже Юлія, тільки додає йому благородності. У родини є свої правила: вечеря без телефонів, обов'язкові дзвінки батькам, увага до моментів, які справді важливі. До зустрічі з Сергієм Юлія тринадцять років зустрічалась з іншим чоловіком. Тоді виходити заміж не хотіла, прагнула професійного зростання. Зараз же зізнається, відчуває, що готова до нового етапу, і вже навіть натякнула в соцмережах на вагітність, виклавши ніжне фото з підписом.
Врешті, якщо першого квітня дізнатись про вагітність, то сказати про це краще, мабуть, уже другого.
Нині Сергій демобілізований, адже має інвалідність та невиліковну хворобу. Попри всі негаразди, пара постійно ділиться щасливими спільними моментами зі своїми підписниками. Історія Юлії Карпової та Сергія Пономаренка – це доказ того, що справжнє кохання здатне народитись навіть посеред війни, вибухів і тривог. Бажаємо їм безмежного щастя, сімейного затишку та любові, яка щодня лише міцнішатиме. Напишіть і ви побажання для цієї прекрасної пари в коментарях. Підтримаймо їх щирим словом. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Поїздка, що закінчилась шоком і побоями. На українську співачку Тоню Матвієнко напали просто посеред білого дня. Що відомо про нападника? Чому Тоня була змушена вистрибувати з авто просто під час руху? І як розвивається справа після затримання підозрюваного? Далі розповім.
Українська співачка Тоня Матвієнко заявила про побиття, яке їй довелось пережити під час звичайної, здавалося б, поїздки в таксі. Інцидент стався тридцятого червня близько п'ятнадцятої нуль нуль у центрі столиці на Печерську. Приголомшливою історією жінка поділилась у своєму інстаграмі. З перших хвилин водій поводився агресивно. Грубощі, некоректні висловлювання і повне ігнорування прохань пасажирки.
На прохання зачинити вікно через сильний протяг, я сиділа на задньому пасажирському сидінні, він відреагував з очевидною грубістю. Спочатку ігнор на прохання, а пізніше дозволяв собі некоректні висловлювання. Відмовився йти назустріч, мовляв, вікна не зачинить, бо на дворі спека і йому жарко. Ігнорував елементарні правила ввічливості та турботи про комфорт пасажира. Ситуація надалі переросла в абсолютний неадекват у розмові, і я попросила зупинити машину, навіть не доїхавши до фінальної точки маршруту. Він відмовив, довелося відчинити двері на ходу. Лише тоді він зупинився. Я вийшла, грюкнула дверима.
Але на цьому конфлікт не закінчився. Як розповідає сама Матвієнко, щойно вона вийшла з машини, водій кинувся на неї з побоями.
Водій вийшов з машини і вдарив мене спочатку в голову, а потім у плече. Я звернулася до правоохоронних органів. Ця доба для мене була приниженням і шоком. Камер не було, свідків не було. У водія своя історія. Заява написана.
Артистка зазначила, через відсутність камер спостереження чи свідків розслідування може дещо ускладнитись. На інцидент відреагували у самій службі таксі. В коментарях під дописом Тоні Матвієнко сервіс Болт повідомив, що доступ водія до додатку обмежено. Також компанія заявила, що готова співпрацювати з поліцією.
Ми глибоко стурбовані цією ситуацією, адже дії водія є неприпустимими. Компанія Болт дуже серйозно сприймає будь-які скарги на поведінку водіїв. Безпека всіх пасажирів і водіїв є нашим максимальним пріоритетом. Болт не терпить фізичного, вербального насильства або грубої поведінки.
Реакція підписників Тоні Матвієнко разюче розділилась. Хтось підтримав Тоню, адже пережив подібний негативний досвід під час поїздок у таксі. Інші ж встали на бік водія.
Я кілька разів виходила з таксі через грубощі і відсутність елементарного розуміння. Але щоб рукоприкладство – це за межею.
Якось неадекватно їхати з закритими вікнами в спеку, а ще грюкати дверима. Яку реакцію ви хотіли отримати, намагаючись пошкодити його авто? А тепер ви, нешановна пані, ще й засудите його за те, що самі спровокували його на агресію?
Що коїться? Що з нами? І ким ми стаємо?
Правоохоронці вже затримали підозрюваного у побитті співачки, повідомили у столичній поліції. Нападником виявився шістдесятитрьохрічний киянин. Слідчі відкрили кримінальне провадження по статті «Побої та мордування». Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Що думаєте стосовно цієї ситуації та чи доводилось вам переживати негативний досвід під час поїздок у таксі? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Почала говорити, але навіть не впізнає своїх рідних. З'явились нові подробиці щодо стану української моделі Марії Ковальчук, яка постраждала від звірської розправи на одній із вечірок у Дубаї. Хто наважився на цей жорстокий злочин? Чому поліція приховує деталі слідства? Та якою шокуючою інформацією про стан Марії поділилась її мати? Далі розповім. Мама української моделі Марії Ковальчук, яку в березні знайшли непритомною зі значними травмами на узбіччі дороги в Дубаї, розповіла нові подробиці про її стан. Дівчина досі перебуває в лікарні, проте вже поступово починає реагувати на зовнішні подразники та встановлювати контакт з близькими. Попри це, говорити про одужання поки зарано. У коментарі ЗМІ матір постраждалої також заявила, що їй відомі імена осіб, причетних до нападу на Марію.
Зараз ми перебуваємо в лікарні. Маша вже почала говорити, але поки що не може детально розповісти, що з нею сталося. Мені відомі імена та прізвища винних, вони вже є у списку в прокурора.
Прокоментувала самопочуття Марії Ковальчук і її подруга. За словами дівчини, наразі українська модель майже не може пересуватись, а також має серйозні проблеми з пам'яттю, оскільки не впізнає рідних. Що ще відомо про страшну трагедію в Дубаї? Марія Ковальчук перебуває в лікарні з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після того, як двадцятирічну українку знайшли непритомною обабіч дороги, її тричі оперували. Медики зізнавались, якби дівчину привезли хоча б на кілька годин пізніше, вона б не вижила. Тіло понівечене, численні переломи рук, ніг, таза, хребта, зламаний ніс, обличчя у синцях. Її складно було впізнати. Особливо шокували деталі: рот залитий шоколадом, а зуби вибиті й акуратно складені в жіночу сумочку. Цими шокуючими подробицями поділився друг працівника лікарні, який був на зміні, коли Марію доправили до медзакладу. Інформацію він надав на умовах анонімності пропагандистським медіа.
Мій друг, який працює у тій самій лікарні, де лежить Ковальчук, бачив на власні очі, що коли її привезли, <laughs> у неї рот був у дубайському шоколаді, а зуби складені, як це висловитися, в її біркін.
Втім, ці дані не підтверджені офіційно. Нині через складний фізичний і психологічний стан Марія не може говорити. В мережі тим часом вже з'явилось чимало версій того, що могло насправді статись тієї злощасної ночі. Останньою, з ким модель говорила перед зникненням, була її мама Анна Ковальчук.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив.
За версією, яку жінка розповіла в одному з коментарів для ЗМІ, на Марію Ковальчук напала група з п'яти осіб. Жоден із них не є громадянином Об'єднаних Арабських Еміратів. Цю версію озвучило і британське видання Daily Mail. Посилаючись на анонімне джерело, журналісти пишуть, що нападниками могли бути кілька росіян. За словами інсайдера, дівчинку катували і гвалтували на одній із закритих вечірок. Також джерело Daily Mail запевняє, що Марія досі перебуває на лікуванні в лікарні Арабських Еміратів. Водночас є ще одна версія трагедії. Про неї розповідає блогерка та колишня модель Тетяна Можегова. Їй нібито вдалося зв'язатись з дівчиною на ім'я Ксенія, яка начебто також була на тій самій вечірці, куди запросили Марію. Втім, вчасно звідти втекла. За словами очевидиці, тієї ночі коїлось справжнє жахіття. Із моделей знущались, у приміщенні лунали крики.
Когда они приехали, то они поняли, что это была западня. Естественно, у них не было ни телефонов и не было возможности убежать. Некоторых девочек пичкали наркотиками, заставляли принимать какие-то вещества понятные. Избиения имели место, насилие имело место, групповое насилие над некоторыми девочками имело место, по словам Ксении.
Зі слів Ксенії, у той вечір охоронці винесли з будівлі великий згорток, схожий на тіло, загорнуте в килим. Організатором тієї вечірки, що обернулася жахом, вона назвала чоловіка на ім'я Саїд.
Кто именно их там собрал, этих гостей на этой вилле, пока еще неизвестно. Присутствует такое имя человека по имени Саид. Саид именно как организатор, как голова этой вечеринки.
Найстрашніше в історіях про елітні закриті вечірки – жорстокість та відверта збоченість того, що там відбувається. Йдеться про так звані порта-поті патіс – заходи у вілах мільйонерів і шейхів, куди звозять молодих моделей з усього світу. За присутність на подібній вечірці пропонують від п'ятисот до кількох тисяч доларів. Проте за цими, так би мовити, легкими грошима стоїть ціла система експлуатації, де важливу роль відіграє зовнішність, привабливість, молодість, натуральність та струнка фігура. За свідченнями журналістів і блогерів, на цих подіях жінок примушують до принизливих дій, у тому числі з використанням екскрементів.
Організатори нерідко фільмують знущання і викладають записи на відповідні ресурси. У професійних чатах моделей подібні заходи називають прямим шляхом до сексуального рабства. За інформацією, яка з'явилась у ЗМІ, саме на таку вечірку могла потрапити й Марія Ковальчук. Насильство, численні травми, а згодом спроба приховати все, що сталося. Водночас подруга Марії, яка виступає під псевдонімом Леля, публічно спростувала версію про побиття.
Кто такая нахуй Татьяна Мажекова вот эта? С какой больной головы она взяла такие подробности? И люди почему верят в это?
Мовляв, жодних шейхів чи представників арабської національності, за її словами, поруч у той момент не було.
Ни шейхов, ни арабов, никакого порта-пати и прочей грязи, которые представляют нам СМИ, на данной вечеринке не было. Я думаю, что люди, находившиеся с ней на вечеринке в тот день, слушая и смотря русскоязычных блогеров, тоже были крайне удивлены тем, как СМИ развернула новость о том, что это были предположительно арабы.
Зі спростуваннями у своїх соцмережах виступила й інша подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова.
Просто в шоці від бруду, який тут ллють на Машу. Ви нічого не знаєте про неї. Все, що ви придумали, це брудні фантазії з вашої власної голови. Маша ніколи не займалася ні ескортом, ні Б Д С М, нічим, що ви придумали. А ви хворі йобки.
Правоохоронці Об'єднаних Арабських Еміратів вже мають власну офіційну версію того, що сталося. За даними поліції, модель самовільно проникла на закритий будівельний майданчик і впала з висоти. Утім, жодних пояснень, як вона опинилась на території, що перебуває під охороною, та чому не мала при собі жодних особистих речей, надано не було.
Все, кто переживает за Марии и оказывает всяческую поддержку, и моральную, и финансовую, я от чистого сердца благодарю. Это очень важно. Ваши молитвы слышатся, и с каждым днем ей становится все лучше и лучше. Говорить она может, она в сознании, все хорошо. Мы просто не можем сейчас разглашать все подробности того, что случилось, так как следствие еще продолжается. Это очень-очень затяжной процесс. Но Мария идет на поправку. С каждым днем, маленькими шажочками, она становится все сильнее и сильнее. И она еще не раз вас порадует своим прекрасным личиком в соцсетях.
Українські правоохоронці також розслідують справу. Утім, з версією правоохоронців Еміратів, схоже, не згодні. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ять «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують. Таємниця слідства. Що ви думаєте про цю трагедію? Чи вірите в те, що справжні нападники понесуть справедливе покарання? Діліться думками в коментарях.
Конечно, удобно верить в сказки, в темные силы, рептилоидов.
Ми продовжимо уважно стежити за кожним кроком цієї темної справи, адже ніхто не заслуговує на подібне поводження. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. З вами була Яна Порхун. До зустрічі!